Богдан Васильович, ми так розуміємо, я подивився, анестезія загальна чи...
Так. Ні, у нас сьогодні під загальною анестезією пацієнти, тому що, щоб вони не переживали, слухали. Да. Тому керована анестезія. Тут фактично, бачите, висока середня доля, сечовий міхур, і от подивіться, які ознаки інтравезикальної обструкції. Quanta System, гольмієвий лазер 100 ватний, який нам люб'язно наші партнери надали для проведення майстер-класу. Чому, власне кажучи, в даному випадку цей лазер ми обрали? Тому що він має два ефекти. Перший, він проводить гарненьку літотрипсію, достатньо потужну машину, і паралельно ж можна буде провести енуклеацію цьому пацієнту. Для ендоскопії ми використовуємо одразу лазерну вставку до резектоскопу, щоб не міняти зовнішні тубуси в процесі операції. Режим, на якому ми будемо працювати.
Fragmentation.
Значить, зараз dusting режим 12 Вт, 12 Гц, 1 джоуль. Режим 30. Я так думаю, що камінь
Скажіть, будь ласка, у нас добре етапі ставиться і ми знову з вами.
Ну,
Ми бачимо, що ви вибрали режим дастінгу.
так.
Можливо,
Ми можемо подивитися в іншому режимі, як він це робить, наприклад, на режимі фрагментації можемо перейти. Причому тут на цій машині можна перейти одразу в операційні, натиснувши на іншу педаль.
Можем поставить режим Virtual Basket.
Давай Virtual Basket попробуємо. Ми зараз перевели лазер на ще один режим. Дивимося, як на ньому. Virtual Basket, 10 Гц, 8 джоулів, 8 Вт.
Тоді ми будемо відривати, чистити після... Морселятор тоді, да. Тоді, Богдан Васильович, ми розуміємо, що якщо ви морселятор, то нам ніякі фрагменти там не потрібні, тому що вони можуть закривати наш шлях.
Рухаємо.
Ми повернулись на adjusting режим. Можливо, більш-менш фракція.
Я прошу, Богдан Олексійович, я по своїй філософії.
Так.
Я по своїй філософії скажу. Да, до речі, компанія ЛОРАН підписала нам свої лазери. Я думаю, що я вам тут, можете з ними поспілкуватися, вони володіють лазером.
Глушимо.
Дякую. Ми можемо підвиснути на виконання.
Ми інструмент не міняємо. Зараз наповнюється червоним покажу зараз Андрій Зінович біля мене.
Скорочення тривалості роботи ножа.
Ми вас чуємо.
Так, я розумію, дякую. Враховуючи розмір залози і вже треба попасти в шар, і інколи на початку це перешкоджає горбика, то це не означає, що ми травмуємо сфінктер.
Коагуляция синяя.
Ну, починаємо.
Які зараз енергію ви застосовуєте? І по чому?
81 Вт в режимі різання і 21 Вт коагуляція. 1,8 джоуля енергія і 45 частота для різання, а там 0,6 і 35 для коагуляції.